Триває ранок надії, друзі. Сьогодні говоримо також про те, як подбати про свій дім, які інструменти потрібно мати вдома. І знаєте, за таким збігом смішним обставин в студії якраз дві ведучі, я і Ангеліна.
Дві дівчинки.
Дві дівчини, але нічого страшного, нам сьогодні професіонали у цьому допоможуть. В нашій студії Мельник Сергій, сантехнік, який і розкаже про це все. Доброго ранку.
Вітаю.
Ви лише дуже з нас не смійтесь сьогодні, <laughs> тому що
Добрий ранок.
Ми не сміємось, ми, ми,
ми багато чого не знаємо.
Так.
нам навпаки приємно і дівчатам донести це ремесло.
Ось, о- ось так.
<laughs>
Будемо сьогодні е, вчитися. Ми з Каріною і також е, будуть наші глядачі набиратися знань.
Так, так.
Отже, е, хочеться спитати, які основні інструменти мають бути в кожного вдома, ось на випадок, якщо щось зламалося. От які точно мають бути?
Ну, е, я хочу сказати, що найголовніший е, інструмент – це руки і голова.
Угу, це точно.
І при наявності цих двох інструментів всі підручні е, речі можуть стати інструментом.
Можу допомогти. Так.
От. Але взагалі, е, типу, якщо це мова йде про квартиру, то це якийсь стандартний набір, типу там викрутки, якісь пласкогубці, молоток,
Угу.
Угу.
е, можливо, там е, ізострічка, ну, якісь елементарні речі, які е, повинні бути постійно під рукою для дрібних якихось справ.
Угу. Угу. Ну, у вас така величенька косметичка з собою.
От. Це косметичка на всі випадки життя.
Це на всі випадки життя.
А, це на всі випадки життя. Ого.
Дуже цікаво. Я от просто пригадую таку історію. Моя подруга мені буквально днями розповідала, що в неї сталася така ситуація. Вона була в, в квартирі, була в кухні і якось так закрила двері, що вони заблокувалися. І вона відкриває їх, і так, і сяк ніяк не може відкрити. Вона вже там почала у квартирі, в кухні шукати по всіх шухлядах, можливо, якась викрутка є, щоб якось е- <laughs> допомогти сама собі. Якось вона так розібрала ось цю дверну ручку і, і тільки так вийшла. Тільки завдяки тому, що в кухні щось було там в господарів, вони мали чи викрутку, чи там ще щось, якийсь молоток. Ну ось, е, то де варто, власне, зберігати саме ось такі речі, інструменти, які потрібні?
Дивіться, для ручного інструменту, ну, тобто механічний інструмент, там викрутки, оце про що я говорив. Тут якихось вимог немає, тому що в нього немає ніяких ні електроніки, нічого, і його можна зберігати будь-де.
Угу.
Головне не зберігати на полиці над унітазом, тому що <laughs> зазвичай, коли в паніці починаєш шукати якийсь інструмент, щось падає, розбиває унітаз.
Угу.
От. А так вимог якихось особливих немає. Що стосується якогось акумуляторного інструменту, то тут же так, потрібно слідкувати за тим, щоб це не був балкон, який не опалюється, тому що акумулятори зазвичай бояться перепаду температуру, температури, холоду і все таке.
Угу.
Ось. А щодо ручного, то в принципі скрізь, де зручно і де безпечно, тому що також треба зважати на те, щоб малі діти не мали доступу, тому що можете попити чайочку, а дитина за п'ять хвилин вже півремонту в хаті зробить.
Ага.
Ну, так.
Таке буває.
Допоможе вам прискорити цю подію. Стосовно того, як обирати от навіть такий базовий набір, як ви там сказали, викрутки, так, плоскогубці, чи, чи треба звертати увагу там на якість, на ціну, тому що інколи от в Києві особливо можна десь в переході за якихось тридцять гривень купити інструмент. Чи, чи точно це те, що послужить, чи краще вже брати якийсь раз там на все життя якісний?
Ну, тут, тут все залежить від того, які завдання. Якщо там на швидкоруч щось треба справити, то, звісно, е, і часу немає для вибору, то, звісно, звісно, ви берете, візьмете те, що буде найближче там для ва-, до вас.
Угу.
А взагалі, е, ну, потрібно в деякій мірі вивчати е, цей момент, читати відгуки, спі-, е, спілкуватись там, е, можливо, з спеціалістами, які професійно займаються там якимись роботами, можуть дати відгук.
Угу.
Взагалі на сьогоднішній день е, у нас навіть українські виробники е, дуже якісно закривають цю проблему, тому що вони класифікують свій інструмент там наборами, умовно кажучи.
Угу.
Тобто набір ручного інструменту для дрібних потреб, набір там ручного інструменту і акумуляторного вже для більш таких е, е, людей, котрі більше люблять помайструвати. І там прям закривають цілу лінійку всіх потреб. Тобто, якщо це приватний будинок або дача, то відповідно там потрібна, ну, потрібен великий асортимент інструменту.
Угу.
І вони м, покривають всі ці потреби. Тобто є інструменти для всіх завдань.
Угу. А цікаво, а якщо, наприклад, от я та людина, яка не вміє цим користуватися, не, не буде, напевно, робити вдома якийсь там ремонт, чи потрібно от, особисто мені, таким людям, наприклад, як я, а мати вдома все ж таки стандартний набір для того, щоб щось там а, підправити?
Ну, я зважаю, що варто мати, тому що у виникненні якоїсь екстреної ситуації ви можете покликати там когось на допомогу, сусіда, чи там друга, чи ще когось.
Угу.
І він прийде з голими руками без інструменту. Потрібно буде оперативно
Угу.
Угу.
щось зробити і виконати якісь дії. Тому я вважаю, що якийсь е, примітивний наборчик повинен бути.
Так.
Цікаво, от з чим ви прийшли сьогодні? Чи ви можете щось показати, що у вас там є у вашій
Да, можемо.
Угу.
Я можу показати, розказати.
косметичці?
Добре.
Це, це буде дуже добре.
Це набір інструменту. Тут, в принципі,
Так, тільки давайте ми розвернемося так, щоб на камеру ми могли показувати так, якщо можна так, в цю сторону.
Угу.
це набір інструменту, яким в побуті можна закрити
Такий двохповерховий.
Багато завдань.
Дуже зручно.
Угу. Цікаво.
Ну, напевно, для, як для майстра дуже зручно так все перевозити навіть. Ого!
Да.
Вау. А там ще
Вау!
В чемодані чемодан.
чемодани, валізи в валізах, так.
Це примітивний наборчик, ось, як я говорив. Умовно кажучи, на всі, на всі
Нічого собі, примітивний.
Подивлюся.
випадки життя в побуті
<laughs>
Отут є щось таке, що
все
Ого!
може, от, наприклад, п- почала текти труба в, е, в раковині.
необхідне, що може згодитися. Ось ключик для труб.
Ключиком, це якось її під...
Він регулюється по е, діаметру.
Угу.
Угу.
От.
А до речі, от як реально, якщо поч- починає протікати щось там в ванній кімнаті чи в кухні, чи можна от самостійно якось зарадити, чи це тільки виклик з- сантехніка?
Саме перше, це потрібно перекрити кран
Ага.
Угу.
і викликати спеціаліста. І основна задача, якщо вже хтось щось береться справляти, то основне завдання – не зламати повністю.
Не зламати.
<laughs> Да.
Не, не доламати ще, ще більше, так?
Ой-ой.
Звісно.
Так, це ми бачимо.
Які тут ще...
Тут е, різні ключі, я бачу.
Ага.
Це такий наборчик невеличкий для квартири,
Там всілякі різні такі...
Так, так.
багато місця не займає.
Ось такого достатньо, так?
І да, я вважаю,
Щоб закривати якісь базові потреби по квартирі.
І класно, що це не є якась, знаєте, коробка. Хоча в людей це може бути там якась коробка, яка
Угу.
тут же такий більше
може звалитись на голову.
Так.
е, для вимогливих майстрів акумуляторний інструмент, ось ліхтарик і акумулятор.
Угу. Ага.
А.
Це все, до речі, е, наш український виробник.
Угу.
От, е, закриває, в принципі, всі потреби.
Клас.
Угу.
Це якщо там темно, так можна посвітити.
Да.
Це такий, такий потужний ліхтар, я б сказала так.
Да.
Чи на блекаут десь сходиться.
Ці ж акумулятори підходять, це набір підходять до шурупокрута.
М. Угу.
Угу. Круто.
Я бачила, як шурупокрут використовують на кухні навіть інколи там <laughs> якось
А, <laughs>
Це кутова
пристосовують вінчик.
так, так, я теж бачила.
шліфмашина для різки металу, там, дерева, шліфовки.
Це якщо застрянеш в...
Теж акумуляторна.
В кухні.
Акумулятор підключили,
Угу.
Ага.
вона працює.
До речі, вчора бачила, навіть під своїм будинком приїхала пожежна машина. Думала, що щось вже сталося, але людина застрягла в кі... в... Дитина застрягла в кімнаті.
До речі, переб'ю вас.
Вау.
Це має бути теж в кожній квартирі. Це, це
А що це таке?
Що це?
перфоратор, це те, чим будять сусідів. <laughs>
А, це для добрих
А, сто
Потрібна,
сусідів.
відсотків.
потрібна руч, річ, десь просверлити отвір якийсь в стіні.
Ага, ага.
Такий маленький він, я думала, що це така якась установка.
І не дуже гучний, мені здається.
Маленький, зручний, автономний
Угу.
Угу.
і компактненький.
Гучний він коли до стіни, знаєш.
Або коли зранку, там в п'ятій, шостій ранку.
Да-да.
Це точно.
Але е, саме головне – це засоби індивідуального захисту.
Ага.
О.
Рукавиці Окуляри – це
Окуляри.
Угу.
саме перше, що повинно бути, тому що здоров'я слід берегти.
Ну,
Угу.
Воно у нас одне.
Обов'язково.
При виконанні якихось робіт, які пов'язані там і можуть виникнути в процесі якісь пошкодження чи травми, то краще захищатись, тому що це важливо.
Угу. Угу.
Ось.
ну, у вас все так класно впорядковано.
Також
Все.
ну, кожен майстер комплектує інструмент під те, як йому зручно, щоб швидко дістати інструмент, швидко виконати задачу і компактно його скласти назад.
Угу. Угу. От, от сьогодні Ангеліна казала про те, що дівчина застрягла в кімнаті. От що може допомогти реально там, чи справді розібрати той замок? Я навіть ніколи про це не думала.
Угу.
От які там інструменти можуть навіть з тої самої кухні, якщо немає цього, так, маленької валізки, власне, на кухні чи в іншій там десь кімнаті.
Ви маєте на увазі, якщо нема потрібного інструменту, то чи можна спастись?
Так, так.
Ну, як я говорив, що в людини, яка, яка має е, технічне мислення і ще деякі навики, то з будь-якого під, під, з будь-яких підручних засобів
Розум і руки. Угу.
Угу.
можна зробити інструмент. Наприклад, там з копійки можна зробити викрутку, тобто копійкою можна відкрутити гвинт.
Угу.
Ну, це так.
Там також я десь бачив, що пляшку з-під Кока-Коли, е- пляшку з-під Кока-Коли використовують в якості вантуса для <laughs> прочистки каналізації.
Угу.
Вау, <laughs> нічого собі.
<laughs> Да.
А скажіть, будь ласка, які ось за роки вашої діяльності, вашої праці були у вас такі найбільш неординарні виклики, коли там от щось таке зламали, що здається, ну як так, як так можна?
Та ситу-, ситуацій було багато, насправді їх навіть не запам'ятовуєш, але історії цікаві виникають інколи.
Угу.
Наприклад, у нас там була ситуація, коли там жінка в квартирі щось зламався бойлер в неї, щось там почало текти, і вона там з чоловіком посварилася. Е- і, типу, для, ради того, заради того, щоб йому якось там продемонструвати, що ось вона сама може вирішити питання, викликала майстрів, які приїхали.
Викликала сантехніка.
Хлопці приїхали, а там сварка, оце <laughs> вияснення цих
Ой, клас.
Угу. Ну так, буває.
обставин, звернулись, поїхали назад.
А я думала, ви скажете, вона почала ремонтувати сама.
І все зламала, <laughs>
<laughs> Все
Ну,
я думала.
зламала, викликала сантехніка.
таке теж, мабуть, десь буває.
Угу. А що найчастіше?
А які найпоширеніші, так, якісь от такі моменти, які найчастіше трапляються, і, можливо, є причина, яку можна вже одразу там якось наперед продумати?
Так.
Ну, дивіться, ми е, займаємося сантехнікою безпосередньо. Наразі ми займаємось е, наданням комплексних послуг з монтажу комунікацій інженерних.
Угу.
От. Але колись займалися і дрібними ремонтами, зазвичай саме, саме розпов-, сама розповсюдженіша поломка – це там змішувач протікає,
Угу.
Угу.
унітаз зламався, не знаю, там бойлер не працює чи ще щось.
Угу.
Ну, це такі, або за-, засмітилась там каналізація, чи сифон забився, потрібно почистити.
Угу.
Це таке най-, найпоширеніші, поши-, найпоширеніші проблеми. І зазвичай вони виникають у тих випадках, коли довго ніхто не проводить сервіс,
Угу.
Угу.
необхідний для того, щоб працювала ця вся система.
А чи а, це є перший дзвіночок, що, наприклад, е, вже з змішувача просто крапає, капає вода, тобто з крану? Це говорить про те, що там, можливо, якась поломка буде скоро, чи це окей ситуація?
Ну, це може говорити, звісно, це може говорити про пл-, про поломку, але які наслідки тут складно сказати, тому що якщо це якесь, е, якесь якісне обладнання дороге, то, можливо, виробником передбачена якась елементарна там заміна якогось елементу, і він далі працюватиме ще стільки років.
Угу. Угу.
Але якщо це якийсь дешевий бюджетний варіант, то зазвичай ремонти таких речей не рентабельні, тому що там вартість ремонту, вартість цієї запчастини може коштувати, там, умовно кажучи, як весь змішувач.
Угу. Заміна.
Угу. Це, це так, таке буває. А ось які, можливо, нові технології можуть дозволити полегшити ремонт або сантехнічні роботи? Ось, ось це най,
Оце все.
Акумуляторний інструмент.
найновіше
Угу.
На сьогоднішній день просто спасіння.
акумулятор. Угу.
Напередодні блекауту ми трішки е, обновили свій інструмент, е, перейшли більше на акумуляторний, е, в деякій мірі завбачаючи ситуацію.
Угу. Угу.
І ані скілечки не пожаліли, тому що коли були блекаути, всі стали, ніхто не працював. Ми собі, коли світло є, інструмент підзарядили і продовжуємо роботу. Тобто це автономність, зручність, компактність, і цей вектор на сьогоднішній день зараз найбільш активно розвивається.
Угу.
Угу.
Тобто акумуляторний автономний інструмент.
Угу.
Що ви порадили зараз нашим глядачам, які ось нас дивляться і, можливо, думають, ну, я от також, як і ось ми з Каріною, а не дуже в цьому розбираюсь аж так сильно. Ось чи потрібно м, людям все ж таки вивчати ази того, як можна зарадити якійсь проблемі, там, чи, от що б ви порадили?
Ну, дивіться, я е, завжди оцінюю час.
Для того, аби, для того, аби вивчити е, щось, потрібно потратити час.
Нерви.
Якщо воно тобі в житті згодиться і е, вірогідність того, що часто буде пригождатись, то, можливо, варто. А якщо людина зайнята, їй нема коли займатися такими <laughs> неважливими речами, умовно кажучи, в його, в її житті, то, мабуть, не варто. Є спеціально навчені для цього люди, які професійно виконають там те чи інше завдання і ліквідують проблему.
Угу. Дякуємо вам. Знаєте, так швидко час пролетів, але для себе я зрозуміла, що справді треба довірятися <laughs> професіоналам. Звичайно, коли треба вмикати голову, щось робити, радитися з кимось, так, і, і не панікувати, тому що, напевно, можна ще гіршу ситуацію зробити.
І не панікувати. Вдих, видих, все спокійно.
Вам дякуємо за те, що поділилися досвідом.
Дякую вам.
Бажаємо успіху, сил у вашій праці. Друзі, з нами в студії Мельник Сергій, сантехнік, говорили про те, які інструменти потрібно мати вдома. Сподіваємося, що для вас це було корисно. Наразі невеличка пауза, до вас повернемось.